Дівчинка вісімнадцять років. Чому дівчинка, бо їй справді вісімнадцять, ну, бо вона справді вісімнадцять була ще дівчинка. Е, привітною, вона була привітною. Е, вона була привітною, причесною, прибраною. Е, навіть хотіли батьки її подати в монастир, щоб не споплюжити таку чисту квітку цього брудного, вкритого бур'янами саду. Та єдиною її проблемою було божественна краса. Саме через це і не відпустили її в монастир, бо навіть із прикритим обличчям чи схованим за чорною тканиною вона могла закохати у себе будь-кого, навіть старого чи дитину, чи навіть жінку. Батьки володіли імунітетом. Ще однією прикрою особливістю було те, що дівчина не могла вчитись у десять ро-, вчитись. У десять років вона вперше заговорила, та першим її словом було «не знаю». В дитинстві молоді поети, коли бачили її в пісочниці, закохувались у неї донестями, а потім усе життя писали лише для неї і про неї. Батьки тримали і повсякчас, тримали її повсякчас удома, та врешті вона вирішила втекти. І коли її все ж знайшли поліцейські, запитали, чому вона втекла, та відповіла, вказавши на себе пальцем: «Не знаю».